Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Радійте мові, діти! Це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Вправа самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Багато хлопців і дівчат прагнуть якнайшвидше стати дорослими або хоча б здаватися дорослішими. Але для того, щоб вирости красивим, розумним і сильним, треба неодмінно бути здоровим. А для цього потрібно обов'язково займатися фізкультурою і спортом. Багато чому вчитися і ніколи не заводити шкідливих звичок. А ще всім дітям просто необхідно знати про страшні небезпеки, які загрожують не лише здоров'ю людини, але часто і його життю теж. Пам'ятайте, що вашому здоров'ю можуть серйозно загрожувати три небезпеки – куріння, алкоголь та наркотики. Чому шкідливо курити? Якщо поглянути на деякі факти, стане зрозуміло, наскільки небезпечно куріння для здоров'я людей. Вживання тютюну відбувається через органи дихання, тому перш за все страждає легенева система, повітряні шляхи і легенева тканина. Легені у вісімдесяти відсотків курців чорного кольору. Деякі інгредієнти тютюнового диму розчинюються в слині і з нею потрапляють у шлунок, цим самим викликаючи виразку шлунку. У десять разів частіше, ніж у тих осіб, що не вживають тютюну. Особливо негативно систематичне отруєння впливає на серцево-судинну систему. До сорока відсотків усіх смертних випадків від ішемічної хвороби серця, інфаркту та інсульту пов'язані з палінням сигарет. Негативно впливає пасивне тютюнопаління на здоров'я оточуючих, особливо небезпечне пасивне паління для дітей.
Отже, який ми можемо зробити висновок? Ні палінню, так спорту. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати переказ тексту за самостійно складеним планом на тему «Шкідливість куріння». Зараз трошки відпочинемо. Зараз, дітки, послухайте текст. Шкідливість куріння. Жвавий білий кролик весело грався, гриз велике листя свіжої капусти. Але коли до його їжі додали одну лише краплину якоїсь густої, прозорої рідини, кролик вмить впав на бік, перестав дихати і вмер. Ця смертельна рідина – сильнодіюча отрута – нікотин. Він є складовою частиною тютюну. При курінні нікотин переходить в дим і потрапляє в легені курця. Отже, з кожною затяжкою курець вводить в себе отруту. Правда, ця кількість отрути не смертельна, та все ж куріння не проходить безслідно для здоров'я. Нікотин вперто руйнує здоров'я людини. Він викликає запаморочення, безсоння, головний біль. Від куріння слабне зір, псуються легені, руйнуються зуби. Особливо шкідливо діє нікотин на дитячий організм, заважаючи йому рости і розвиватися.
Поясніть, будь ласка, як ви розумієте значення оцих поданих слів? Жвавий, курець, куріння, тютюн, затяжка, безслідно, запаморочення. Дайте відповідь на запитання. Чи зрозуміли ви з тексту, що таке нікотин? Чому кролик помер? Як нікотин потрапляє в організм людини? Як впливає нікотин на здоров'я? Чому куріння особливо небезпечне для дітей? Чи пробували ви курити? Як думаєте, чи варто це робити? Послухайте текст ще раз та визначте, скільки частин він має. Шкідливість куріння. Жвавий білий кролик весело грався, гриз велике листя свіжої капусти. Але коли до його їжі додали одну лише краплину якоїсь густої прозорої рідини, кролик вмить упав на бік, перестав дихати і вмер. Ця смертельна рідина – сильнодіюча отрута – нікотин. Він є складовою частиною тютюну. При курінні нікотин переходить в дим і потрапляє в легені курця. Отже, з кожною затяжкою курець вводить в себе отруту. Правда, ця кількість отрути не смертельна. Та все ж таки куріння не проходить безслідно для здоров'я. Нікотин вперто руйнує здоров'я людини. Він викликає запаморочення, безсоння, головний біль. Від куріння слабне зір, псуються легені, руйнуються зуби. Особливо шкідливо діє нікотин на дитячий організм, заважаючи йому рости і розвиватися. Ну що ж, дітки, ви поміркували, скільки тут частин? А тепер, будь ласка, складіть і запишіть план тексту. В цьому тексті три частини, тому, звісно, буде три пункти плани. Ви поміркуйте, як би ви хотіли їх назвати, та запишіть собі в зошит. А тепер перекажіть усно текст за складеним своїм планом. У кінці переказу зробіть свій висновок про куріння, чи потрібно це робити, чи ні.
Приготуйтеся записувати переказ тексту. Зверніть увагу, як пишуться подані слова в словниковій скарбниці. Шкідливість, куріння, на бік, сильнодіюча, затяжка, вводить, несмертельна, безслідно, запаморочення, безсоння, легені, не можна. Ну що ж, дітки, починаємо записувати переказ свого тексту за складеним планом. Розпочніть із заголовка. В кінці обов'язково запишіть свій висновок про куріння. Нагадую, що текст має зачин, основну частину та кінцівку. Кожну цю частину ми пишемо з абзацу. Коли ви, дітки, закінчите писати свій переказ, прочитайте його ще раз. Якщо знайдете помилки, обов'язково виправте їх. За бажанням можете намалювати кольоровими олівцями, фломастерами, фарбами ілюстрацію до свого твору. Відмовитись, коли пропонують спробувати цигарку або алкогольні напої, не завжди легко. Допомогти вам в цьому можуть прості поради. Формула відмови. Ні, дякую, я катаюсь на велосипеді. Можна сказати так. Ні, дякую, мені батьки не дозволяють, будуть лаяти, засмутяться. Ні, дякую, мені не подобається смак, запах. Ні, дякую, я не палю. Ні, дякую, я поспішаю на урок, у клуб, у школу, на тренування. Ні, дякую, іди поки говориш, або дай щось натомість – жуйку, цукерку. Тримайся подалі від тих місць, де продають цигарки або алкогольні напої. Тримайся з тими, хто не палить, особливо в ситуаціях, коли можуть запропонувати цигарку. Ну що ж, дітки, тепер ви знаєте формулу відмови. Користуйтеся нею, якщо вам будуть пропонувати робити щось погане. Рефлексія. Загадкові листи. Оберіть, будь ласка, відповідний колір листа, прочитайте початок речення та закінчіть його. На цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!